Зараз йдемо на ринок, який знаходиться у Яремчі. Переходимо дорогу, там буде зараз ринок. Рух серйозний, як бачите. Пішли в магазин, який продається гарна різьблена пушка.
Що ви де? Бо ми тут у магазині, ви де?
А також багато, Багато-багато різних. Так, дорога до водопаду. Тут є такі магазинчики. Можна різне купити. Фух, сьогодні погода чудова. Прямуємо прямо. Дуже великий вибір і сирів, і коників сирних, і гриби. Просто неймовірно, все тут є. Прямуємо до водопаду. Кав'ярня, екопродукт. Вишиванки, дивіться, які. На будь-який смак.
Це вже стара у нас.
Мангальна, шашлики, бограч, грибна юшка. Дуже атмосферно, дуже чудово і дуже прикольно, я вам скажу.